На сім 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 пригоди всім.
Все мало і мало Путіну грошей для війни. І це дійсно так, це в прямому сенсі цього слова, тому що Путін прокоментував, чому він призначив нового міністра оборони і натякнув знову на величезні кошти на війну. Путін повідомив, що призначення Білоусова на відповідну посаду пов'язане в тому числі зі зростанням витрат на оборону. Він нагадав, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках сукупні витрати Радянського Союзу на оборону становили приблизно тринадцять відсотків. Ну і, відповідно, він, мабуть, хоче наздогнати цей відсоток, бо сказав, що у двадцять четвертому році, тобто цього року, витрати в Росії на війну становитимуть приблизно вісім і сім відсотків В В П. Ну, ви тільки уявіть, наскільки це великий ресурс, і Путін теж каже, що це величезні кошти, ми зобов'язані розпоряджатися ними дуже дбайливо і ефективно. Я нагадаю, що взагалі Росія е, заклала на свої військові витрати на цей рік е, на сімдесят відсотків більше грошей, ніж минулого року. На сімдесят відсотків. І це сто дванадцять і три мільярди доларів. Це означає, що Кремль націлився на тривалу війну на виснаження. І при тому, якщо ось ця сума у сто дванадцять мільярдів доларів, вони говорили, що це приблизно сім відсотків від В В П, а зараз Путін говорить, що будуть ще збільшувати. Ну, тобто, і відповідно, ці кошти будуть йти не на освіту, не на будівництво доріг, лікарень, шкіл і так далі, а тільки на війну. Чому я сказала, що Путін, йому взагалі начхати на своє населення і чому він робить такі ставки саме на оборонну промисловість? Бо розуміє, що йому потрібно якось протистояти Заходу і всім партнерам, які нам допомагають, бо, очевидно, це дає свою силу, яку Путін відчуває. Але замість того, аби дати ці кошти, наприклад, на лікарні, то ні, йому це не важливо. А чому е, лікарні? Тому що зараз вам покажу, як виглядає одна з лікарень у другому місті Росії, у Санкт-Петербурзі. Тобто це центр Росії, славетне місто Санкт-Петербург, як вони його називають. Але подивіться, які там лікарні. І вони там такими і залишаться, тому що всі гроші зараз йтимуть тільки на війну.
Обзор на самую инновационную больницу Санкт-Петербурга. Дизайн в стиле лофт сразу погружает вас в атмосферу незабываемого страха и дискомфорта. Обшарпанные стены, обвалившийся кафель. Ощущение, что просто в заброшенном здании сделали больницу. Атмосфера способствует восстановлению. В первый же день хочется сказать «я здоров» и быстренько отсюда свалить. Но я, если честно, не знаю, что хуже: умереть дома или оказаться
Мабуть, лучше умереть дома. Хоча Путін думає, що їм краще, щоб всі інші помирали на українській землі, тому що він відправляє всіх саме на убій, ось це гарматне м'ясо, і буде це продовжуватися і надалі. А ось подивіться на звичайне селище в Архангельській області. Там жителі радіють, знаєте чому? Радіють тому, що в них є унітаз. Половина селища взагалі не має води, за нею вони ходять до колонки, а в іншої половини туалети, ну, от, прямого падіння, скажімо так. Тому вони радіють, що хтось зміг собі придбати нарешті унітаз і, можливо, навіть його встановити вдома, а не десь на дворі. Садочка там немає, поліклініки там також немає. Селище просто, ну, у прямому сенсі слова, поринає і поглинає його, і тоне воно у лайні. І так насправді живе не одне селище в Росії, а практично вся Росія, яка а, нахо-, знаходиться десь трішечки далі а, Москви, трішечки далі ось цього центру. Але замість того, а, щоб і привести до ладу а, свої селища, вони витрачають трильйони коштів на те, щоб їхні сусіди жили так само погано, як і вони. І, можливо, деякі росіяни думали, що можна здати, наприклад, своїх чоловіків на війну і перестати жити у цьому лайні, але виявляється, що ні. Виявляється, що коли чоловік був цивільним і коли чоловік пішов на війну, влада була весь час одна й та ж сама. Тож вони як жили у лайні, у сморіді, так і продовжують жити.
Смотрите, какие у меня потолки. Сквозные прямо на улицу. Балку пробила, продавила. Боюсь с ребятишками, что и потолок упадет, не дай бог, на детей. Кто отвечать за это, конечно, будет. Вот такая вот комнатка. Вон. Вот видите, какая проводка. Вон потолок какой. Как могла, так сделала ремонт. У меня нету таких средств, чтобы я тут прям дом поднимала, отремонтировала. У меня муж на СВО, военный. Я жена военного, муж, дети военные. Вот, смотрите. Это вот проводка, это вот дом вот в таком состоянии. Вот печка. Смотрите. Вот. Я как могу, так я ее поделаю. Плиту и то я купила на печку. Мне даже в денежных средствах отказали. Не положено, я тогда вам говорила насчет льготы. Как это мне, многодетной маме, не положено? Смотрите. Вот сегодня замазку буду брать, замазывать. Вот, вот такой вот дом. Окна пластиковые я оставляла сюда, меняла. Это все я делала. Вот. В комнате, конечно, еще не меняла. Вот такая вот комнатка небольшая, двадцать семь квадратных метров. Вот так вот.
Вот так и живем, Дмитрий.
Зато у цієї недопані муж на СВО, як вона говорить, отримує, мабуть, величезні кошти, тому що от Соловйов, наприклад, наприклад, прямо в ефірі, от така у нього пряма цитата була, каже, що наші е, жителі із е, забитих глубинок получають тепер достойну зараб- заробітну плату. Настільки вона достойна, що люди, ну, не мають цивілізації, ну просто не мають а, спокійного, мирного життя і в плані того ще й комфортного життя. Тому що ми побачили, як от а, у деяких цих глубинках живуть насправді люди.